Привіт! Я вітаю тебе на нашій наступній зустрічі. І сьогодні тема нашої зустрічі «Ми супергерої». І, як зазвичай, перед тим, як ми почнемо працювати, я пропоную тобі трішечки розігрітися. Давай виконаємо веселу розминочку.
Itt van a Gumi Maci, a nevem Gami Gami, én vagyok Gumi Cumi Cici, Gumi Gumi Maci. Ó, engem nyalni lehet, mint a cumi cicit, én vagyok Gami Nyami, Cili Culi Gumi Maci. Oh yeah. Gumi, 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 gumi Maci. Gumi, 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 gumi Maci. Bang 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 body bang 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 body body bang bang body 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 bang. Bang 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 body body bang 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 body body bang bang body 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 bang. Itt van a Gumi Maci, a nevem Gami Gami, én vagyok Gumi Cumi Cici, Gumi Gumi Maci. Ó, engem nyalni lehet, mint a cumi cicit, én vagyok Gami Nyami, Cili Culi Gumi Maci. Oh yeah. Háromszor csak harap. Háromszor csak harap. Gumi, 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 maci. Gumi, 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 maci. Én vagyok a Gumi Maci, gyere már, gyere velem. Gyere táncolj már a tédet, tep, tep, party pop. Én vagyok a gumi cumi, cici, bani kori, de mambo csoda. Bátén, na gyere már, és táncolj party pop. Itt van a Gumi Maci, a nevem Gami Gami, én vagyok Gumi cumi, cici, gumi, gumi maci. Ó, engem
<clears throat> Отже, скажи мені, будь ласка, чи уявляли ви себе коли-небудь супергероями з мультфільмів або фільмів? Якими саме супергероями ви себе уявляли? Напиши мені, будь ласка, в коментарях. А чи знаєш ти, що кожен з нас вже є супергероєм? Да-да, саме ти супергерой. Кожному з нас є суперздібності. Бути супергероєм – це не про те, щоб рятувати всесвіт від лиха щодня. Нехай це роблять герої з фільмів або мультфільмів. Бути супергероєм Це про твої таланти, про твої унікальні здібності. Кожна людина, вона не схожа на іншу. У кожного з нас є свій набір талантів та здібностей. І найголовніше – знайти їх і розкрити їх у собі. Бути супергероєм – це вміння слухати себе, втілювати свої мрії, реалізовуватися та розвивати саме себе. Таким чином ставати краще та збільшувати кількість щасливих людей сьогодні. У кожного супергероя є своя сила, і в тебе вона також буде і є. Потрібно лише зазирнути трішечки у себе та побачити свої суперздібності. Давай разом подумаємо та запишемо, що в тебе виходить краще за все. Я тобі пропоную взяти аркуш паперу і пригадати все те, що в тебе виходить найкраще. Все-все, що приходить на думку. Можеш зупинити це відео і записати. Ну як? Вийшов список? Давай продовжимо. А, мені дуже-дуже подобається одна книга, е, велика книга суперсил психологині Сюзанни Істе. І вона там описує дуже велику кількість суперсил, які можуть бути присутніми у дитині. Я тобі зараз їх перелічу. Якщо ти себе, якщо ти побачиш щось і в собі, то, будь ласка, запиши у свій список. Оптимізм, відвага, оповідання, цікаве оповідання історій, музика, почуття гумору, уважність, допитливість, терплячість, читання книжок, спритність, організованість, кухарство, наполегливість, математичні здібності, танець або творчість. Я думаю, що ти знайшов те, що можна собі записати в список. Тож доповни його.
А чи знаєш ти, що кожний, що кожні люди бачать нас по-різному? І я пропоную тобі зараз підійти або зателефонувати своїм найріднішим людям, може друзям, та дізнатися у них про свої суперсили. Постав відео на паузу та підійди до рідних і спитай. Мама, бабуся, Боже, може, якийсь друг або подружка. Скажи мені, будь ласка, а якими ти бачиш мої суперздібності? В чому я є унікальним? І доповни свій список. Ми продовжуємо працювати. Я сподіваюся, що твій список суперсил сил став ще більше. А для чого ми це все створювали? Для чого нам потрібні ці всі суперсили або суперздібності, які ми маємо? Ну, по-перше, це допомагає нам впоратися зі складними ситуаціями. По-друге, це для нас, для кожної людини, це ресурси. Що таке ресурси? Це така внутрішня сила, яка наповнює тебе і дає а, силу впоратися з будь-якими ситуаціями, найскладнішими. І по-третє, звичайно, це твій розвиток та здобуття нових вмінь та навичок. Я прошу тобі не забувати про свої суперсили, а розвивати їх, по-перше, а по-друге, використовувати їх щодня у будь-яких ситуаціях. Отже, ми з тобою створили список суперсил, а зараз я тобі пропоную взяти ще один листочок та намалювати себе в образі супергероя або супергеройки. Але я дуже хочу, щоб на цьому малюнку були присутні всі твої суперсили. Як їх ти а, будеш розташовувати? Може, у вигляді промінчиків сонця, може, у вигляді хмаринок, а може, маленьких сонечок, а може, ще якось, а може, у великій кількості рук або ніг. Ну, це все твоя уява і фантазія. Представ себе супергероєм саме з всіма, всіма своїми суперсилами та намалюй його. Можеш поділитися зі мною своїми малюночками у моєму телеграм-каналі. Посилання на нього ти знайдеш в описі до відео.
Отже, зупиняй відео і можеш приступати до роботи. Ну, як тобі твій малюнок супергероя або супергеройки? Сподобався? Ми з тобою сьогодні дуже-дуже насичено попрацювали. І я на завершення нашого заняття пропоную тобі, тобі зробити веселу руханку, яку, яка має назву «Земля – це лава». Я завершу заняття і до наступної зустрічі!
Watch out! The floor is lava!